Раклетниця гриль SilverCrest на 6 максимальна кількість людей, які можуть готувати на порцій 6. Тут є 6 таких сковорідочок маленьких. Ось сюди вони ставляться. Ось 6 штучок. Такі квіточка виходить. А зверху можна готувати там овочі запікати, м'ясо. Бо цей тен якраз, да, от так, тен якраз, виходить, нагріває цю поверхню і віддає тепло знизу. Є такі лопаточки, 6 штучок. Просто кнопка вмикання і все, нічого тут. Воно стало температуру тримає, не регулюється. Покажу, що він працює. Опа. Довжина кабеля 1 метр, 800 Вт на 6 персон. Зараз вона має бути трошки колір поміняти на червоненький. 29 см оцей круг верхній. Ну, тобто, виходить, і сама вона 29 см, може чуть-чуть більше. Гріє, гріє, гріє. Повільно нагрівається, але потім тримає однакову температуру завжди. Пахне. О, бачиш, вже. Новенька, масло виграє. Бо вони йдуть змазані спеціально. Все, я вимикаю. Ой, вимикаю. Воно трошки встине, тоді складу все назад. Є коробочка, інструкція, все повністю в комплекті. Вона ні разу не використовувалась. Зовсім новенька.
Сковорідки запаковані.
А тут, бачиш, позначки стоять. Дві синіх, дві червоних і дві білих.
Угу.
Щоб не переплутав.
Угу.
Де посолив, де не посолив. Де сахару додав, де ні.